Йоу-йоу-йоу-йоу-йоу-йоу-йоу, добрий вечір, добрий вечір всім! Що ви, прийшли зіграти, може, якусь патідоту чи що? Проблема.
Your experience will serve you well.
Тут на патідоті легких прогулянок не буває. Вдарив!
Бать, нам три руни дають?
Давай, давай! Лобаки з глядачами. Добрий вечір. Hello, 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 hello.
Choose your hero.
А в мене О Б С захопив Discord Бафіка чогось. <laughs>
Nice! Кого Discord Бафіка, блядь?
Бафік тут чи що? Просто Discord. Я відкриваю, типу, захоплення звуку з Discord, а там просто пише е, е, Discord Бафік, я такий, поняв?
Я загружусь, загружусь, ви просто повірте мені.
В цій Польщі, блядь, ні наушників, блядь, нема, ні комп'ютерів нема, ні халери немає, да? Ну ти на приколі чи що? Боже, слава
Я загрузився,
Nice!
Богу, блядь.
розслабся, розслабся.
The battle begins.
От зараз, наприклад. Ту-ду-ду-ду-ду.
Вітаю на шоу «Хто хоче стати субскрайбером?». Назви правильну відповідь та отримай сапку.
Ту-ду-ду-ду-ду. Хто не взяв обзервер в моїй команді? Дивимося. Інвокер взяв, в офлейн. А Лашари дві в офлейн.
Так а ну, що ти хочеш, обсервер?
Сокир...
А чо ти, чо ти мене тікнув тільки що?
Со... Сокирка є в когось? Чекайте. Нема, блядь.
Тебе ж більше, бля, купи. Не йшов в пуджа.
Пуч, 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 пуч. О!
<laughs>
Давайте, давайте, йдем биться, йдем биться, блядь.
А що це? А, а що тут з пуджем він?
А куди він біжить, чуєте?
Треба пофайтитись, дивіться,
Ага.
Ну,
я закрию двох.
Ну, не.
давай, закрий.
Ну,
Оу.
Я за войдом, я за войдом. Ага, ні.
Добре. Понял.
Добийте один таргет.
ви допоможете?
Ну, це, походу, да.
Урса без нічого, там в спині Войд.
Да, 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 да. Ой, не це.
Біжу, біжу.
Блядь.
Бля, ну не можна так.
Ну, там сумненько було.
Але ладно. Не треба було в пуджа давати кнопки, треба було Джакіро зацепити, я ж його вбивав на пуджі.
Давай, давай, давай.
Ну, впадло вбивати. Ну, кухнюсь. Ну, хвилина ще є, гам.
Я даю Т П, в мене є B K B.
Ну, ульт від Вайда поки, ну, гамно.
Ага.
Ну, вони забрали. Можемо підчепити когось, можемо підчепити когось.
У мене.
Таке. Ну, вони біжать на хатку.
Курва, як іржелі. Ну, але хекс, блядь, ну що я зроблю?
Ну да, да.
Пане, я даю тепку.
Все, все. Без паніки, без паніки. Їба Урсі погано, бля.
Ну, найс.
Лол?
Я її вибив.
А можемо файт?
Так, chill, chill, chill. Нічого не робіть, нічого не робіть, стоїмо далі.
Там B K B. Гарно.
Ну, так можна робити, народ.
Далі йдем?
Да, конечно.
Тінкера
Так, так, так.
Да, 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 да.
Го.
Давай, давай, давай. Я біжу, вп... Я біжу вперед. Дав барабани ще.
Гліпнір дав Роман.
Я подати.
А, він вийшов.
Бля, підтягнувся.
Зупинив Тінкера.
Дав, дав тейк.
підняв, підняв його, підняв.
А нахуя ти це робиш?
Що йому матрицю збить, нахуя?
Тихенько, тихенько, релакс, релакс. Релакс, релакс.
Нахуя, блядь, тише.
<laughs>
Ну, можу піймати.
Та давно вже. Далеко.
Лови.
Ну, для мене особисто.
Ну, це до нас.
О, хорош.
Ні.
Я помогти?
Ну, файн.
Є, є, є.
Я виходжу.
Я ж кажу далеко, ти стрибаєш.
Так сказали ж, давай.
Ні.
На мені тут сидить Урса з цим хуйсосом.
Треба вйобувати, guys.
Баєм.
Ну, медузка ще живе.
Типа от на медузі.
Хто сказав давай?
Яка різниця, хто сказав давай?
Ти.
Ну, ми проговорювали, що хочемо Рошана, давай Вайда, давай Вайда. Ну, ми далеко, ну в тебе ж є міні-карта. Оладік намагається соло, Владиславчик.
Владик, тебе...
А тут підходить ворожа команда, пихає лазер до очка, Оладік без байбеку помирає.
Без ульта, без ульта, медузі.
Па-па-па-па-па.
Найс.
Урса мер.
Опа.
Хорош.
Опа.
Забрав гем, блядь.
Е, Байт на інвокера вдався.
Забрав gem.
Роман, тримай.
Давай, подякував.
Хорош, Владик. Ну, реально хорош. Забайтив просто нереально.
Даніель в соло тільки що. Оце Даніель красава, блядь. Ідем, ідем на медузі. Ідем в рошпіт, ідем.
Ого!
Да розпушуйте гри.
Ідем.
Ну.
Войд, Войд
А, Воїт у вас.
Хорош.
доїбався до мене.
Поняв?
Друзі, треба йти допомагати.
Блядь.
Треба Урсу, треба Урсу.
Да-да-да, я працюю по Урсі.
А, бля, ну.
Даніель, куди ти тікаєш, блядь?
О!
А ти... ти а ти не...
О.
У мене мужик виїбе просто, якщо я підійду.
А я стою хуярі з ним, а ти?
О, ти...
Продав мене, да?
Так, блядь.
Подякував.
Урса вмер.
Єбать там!
Урса вмер.
А, Урса мерла. Получається, не здох, а засетапив.
Реально, можна вийти пофармити.
А, ну він звідси задуває, бачиш ось сюди? Ну.
Це нормально, бля, да?
Та ну, все добре.
Єбать.
Це бачите, що це піздець герой тут стоїть, сюди задуває.
Як?
Це вже... Це екран? Це два екрани, блядь. Я, до речі, думаю, Джакіро стане в себе на базі, покладемо крапіру, десь от сюди до міда буде, блядь, крапіра.
Може бути.
Мінімум.
Єбать, це було близько, блядь, щоб я як бовдур зіграв.
Тінкер, тінкер, тінкер. Блядь. Дивіться, який хороший момент. Йоп твою мать.
А, база горить трошечки.
Кріпи, кріпи, кріпи.
А, нам мікра базу б'ють.
Єбать! Чому я не б'ю? Що відбувається? База, Даніель, на тобі база, блядь.
Я, ну, намагаюсь.
Так, дивіться, зараз чекаємо Рошана. Що робимо, алло, блядь, піратська шляпа, нахуй.
Давайте, давайте бити, блядь, тридцять секунд.
Давайте, давайте.
Ну, я не, не з вами.
Там зараз Void вже буде. Ага.
Блядь, там медуза, а, нормально. По таверу чуть попрацюєш, щоб ми могли більш-менш забігти. Дав тобі побігти чуть швидше.
Да, я не можу нічого зробити. А ти з баєм?
А ви чо фоткаєте, алло?
Так, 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 так.
Бо я стою.
Я не зміг, я не зміг зайти туди.
Я без баю, мужик, я не хочу таким займатися.
Так, типа, ну ладно.
Так.
У мене Б є.
А, блядь, не їба пуч.
Я натиснув гліф, якщо що.
Тінкер, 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 дивіться.
Вийда.
Добре.
Не вилізе, не вилізе, сучара галіма.
Стяг, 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 стяг.
Без баю, без баю, тінкер.
Я...
І пуч без баю.
Давай. Go.
чотири тисячі хп за шість ударів.
Я біжу сюди.
Бий його, бий його, бий його.
Ну що? Нам пизда.
Буль? Буль? Без баю.
Давай, блядь.
Дай на всіх дисперсер, все, погнали. Трон, трон, трон.
Не на всіх.
У вас є сорок секунд для трона.
Ого.
Урса отут, якщо що.
Ей, бать під слово.
Похуй на Урсу, похуй. Бля, ні, Даніель, тепайся.
Мужик, нема ТПшки.
Базу
Нема ТП, нема ТП.
Я, я збив, я збив.
Я розіб'ю просто.
Похуй, трон, трон, трон.
Урса вмирає, Урса вмирає.
Nice.
Бив, бив. Сюди.
Лотос зарішав, який я носив, блядь, сто хвилин!
Nice!
Дуже easy, дуже easy.
Ой-ой-ой.
Дуже гарно.
Просто захавав лотос, блядь, який носив, блядь, сука, п'ятсот хвилин цієї гри, блядь. Легка катка, навіть не вспотів. Навіть не вспотів. Фух.
Choose your hero.
Немо подрафтиш?
Давай, давай мені, давай мені.
Блядь, Немо капітанить.
Дай мені
Поїхали.
Всього, все.
О, ні.
Кого банити, кажіть?
Проїбали.
Сюда, це вона, чат! Я тобі даю коронку, а побіг в туалет.
Ти...
Тримай.
Блядь.
Алло, ти надрафтив лайна і зараз таки, блядь, розгрібайся.
The battle begins.
А ти на БХ де вообще? Тут?
У мене типа не було.
Ну, блядь, хуйово. Рухаєш, ну, типа, ти можеш за нами бігти.
Ну, блядь!
А ти куди, Немо? Ти куди стрибнув?
В мене, в мене, блядь, на мініма, на мінімапі я клацнув.
Буває, буває.
Блінком, нечайно.
Да, буває, Буває. Е, я тобі не поможу. А ти куди? Ну.
Я в таверну.
Тавер ми не підемо нікуди за
Бара біжить, бара біжить, бара біжить. Кинь треть.
Не можу. Мене ще тут варди зонять. Можу кинути отак.
Блядь, він нас стакає.
Я підійду.
Anyway, вмираєш.
Облягай, певно, давай. Хорош.
Дав, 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 дав.
Та, блядь, баш прокнув.
Сюди, пуп, біжить бара на мене.
Щось за хуйня, напали, лечу. Поживиє, ага.
Я лечу, лечу, лечу. У мене є ревич. Вижить, вижить.
Лише на Т два гафай чіпайте
Дав йому, дав йому.
Ми вже їм
Вона просто подохла.
Нормально вчепили.
Ех.
Ми в смоках біжим.
Ми хочемо далі?
Йоп твою мать, що я побачив зараз.
Атар топ.
Та ну нахуй.
Що він витворяє?
Я виходжу. Все.
Немо! Зупинись!
Сюди, хто на нему пиздів?
Це кібер... кіберспорт.
Хейтери в чаті присутні.
Хейтери тут присутні в войсі. Можливо, якби воно хоча б там на піввідсотка хілило це, хілило, то було б ок. На апараті не знаю, подивимося. Якщо, можливо, буде підходити десь, то можна.
Choose your hero. The battle begins.
Ну, три, три, треба третій хоча б. Курабр.
Можна забайтить. Дам лотус. Беля собі дав.
This is my teammate.
Та в мене якийсь цей, як воно.
Та похуй, блядь, я пролечу з фулресом.
Вони просто в чотирьох героях сидять в одній частині мапи.
ДБшка з шостої, вони прям хочуть, я думаю, пофайтитись з вами там.
А є?
Тапаюсь. Сларка ультанув.
Є, nice.
Блять. А, нормально, чуєш, бро? Го задайвим їх зараз тут на боті, вб'єм ДВ і вон, що за хуйня. І просто все.
Та, Окей.
О!
Сларка ультую.
Я виходжу з хитів.
Ой, гарно. Дуже гарно.
На шість секунд. Два, дві секунди. Вру.
Nice.
Nice.
E la Makasi, Cuchino, e Pugino, Cuchino, Morfino, e Morfino, Tavarino, Sedino, Golemino, Baber, Baber, e Tavarino, bye bye.
Оу!
Опа. Ага, немає командної синергії. Я зрозумів.
Ти би сказав.
Та, блядь, а, а ще казати треба, що Аляску тритіпнути, казати треба Ламакасі, да?
Ну та, та, та.
Бля, це піздець, як, як зараз я, ну...
<laughs> Ой-ой-ой.
Морф в спині під бандами в говні.
Угу.
Сларка в інвізі. Ось тут.
Угу.
Choose your hero.
Добрий вечір.
Добрий. А це, це, чекай, це білоруська чи російська?
Ебать ти чмо нахуй? Ти що? Що, охуєла ти? Гамно.
Я хотів бути першим, хто тебе спитає це сьогодні. Сьогодні ще ж не питав ніхто.
А чу?
Тихенько, тихенько. Це Шейкер Кор, Мід Міреска, три Валора і Муерта Сапі.
Ага. Я би взяв Тайда, і там я, заба... я візьму Тайда, я зараз два бана забаню тобі на Easy Lane, і в тебе буде норм лінія.
Окей, окей.
Є люта чуйка.
Блять!
Що це за. Що це за ВК?
А що це?
Я не, блять, я пиздів з
Боже, який алкаш.
Дай сюди коронку.
Господи, поможи.
вами і не побачив, що нема.
Дай коронку. Бля, який ти глек, це пізда. Ти вже другий раз це робиш за мене.
Та бо ви заїбали щось мене всі, блять, що ви, блять, алло
Чи не за мене?
Блядь, а можна, а можна зарепортить уже якось там, ні?
нахуй.
Го РМК, го РМК.
Где ты, блядь?
ГРМК, блять.
С- Сидить, блядь, рже нахуй, напікав хуйні, місклікнув герой і сидить і рже.
Бля.
Ну тупо Даніель два.
The battle begins.
От на цього чела. Давай, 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 давай.
Давай.
Давай, побій просто біжіть, біжи, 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 біжи. О, фісурку потратив, що цього по жопі отак, потім ота, от.
Що це? Ти не хочеш чардж в бодрома натиснути, ми Марту б'ємо? Бля, ти в тар хочеш?
Я побіг. Да, я побіг, що там, ну диви.
Давай, давай. Тренд кнопки натисни, похуй.
О! Да, да, nice, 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 nice.
Блядь, шокер летить. Єбать.
Мені вот так вот такого до этого, до арканчиков.
Хуй там, Рома. Вілка летить.
Можем его. Забув.
А може більше не гангаєм бот, напевно.
Та просто, блядь, дайвити Валору в тавер — це геніальна ідея, Рома.
Да, ну, там якийсь, ага.
Хоча я так не хочу летіти, насправді.
Гіль гліф юзнем?
А гліфа немає.
А. Сорі, my bad.
Куда моя? Я лечу, я лечу, го-го-го. Ой-ой-ой. Який ульт.
Nice.
Ой-ой-ой.
Гарно.
А нахуй я лечу?
Так пошли.
Ой, цю хуйню.
Nice.
Ладно, нахуй я прилетів?
Ну давай, давай, давай вежу спушу.
Лотарчик тобі треба, лотарчик.
Ну, я думаю, все. Алтарчик хочеться, але я поки б'ю кріпів. Ніхуя.
А, давай її.
Бить, добить, добить. Хорош.
Далі, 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 далі.
Гарно, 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 гарно.
Ні, ні, далі ні. Зараз ехо буде.
Трекабойт, трекайт.
Грань фігня. Окей. Можем троля після.
Можем.
Міреска дуже ловка.
Міреско, Міреско. Хорошо. І цього?
Nice, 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 nice.
Він здох, він здох, не бий його, він здох. І цього.
Nice. Прекрасно.
Блять, інвіз, конечно!
В центрі, центрі, центрі на тринті.
Та він втече.
Одного попушим, його попушим.
Я бот розпушу.
Блять.
Бля, сплит.
Я вб'ю його. У мене ще refresher є. У мене ще багато. М- Міреску, Міреску. Ще раз. Та що ти, ти стріляєш, блядь?
А то капець, воно просто.
Просто там, блядь, демеджа нереально.
Я йду, я йду, бийтесь, бийтесь.
Блядь.
Роман, setup, будь ласка, щось. Блядь, бучий silence.
Nice.
Nice.
Ультраклик.
Зачарджив Шакера.
Ну,
Єбать, дивіться, що знайшов там.
Блядь, Роман, там всі там, ебать, Роман.
Це далеко. Я, я дуже, дал- я дуже далеко, Роман.
Дуже далеко, Роман.
І вони бачать тебе. От Валора це наш kill.
Роман.
Бля, яка хуйня.
А, почекайте, туди не забігти, блядь.
Роман, просто на меня, на меня, на меня, развернись. Да, блядь.
Можу байнитись.
Давай, давай, давай!
Мани нема ні на що.
Ой-ой-ой, корнішони пішли. Посади дерево. Ваш стрімер. Криворука хуйня.
У них троля нема, guys. І нас підходить вся команда. Ми не виходимо. Резко добить. На. Легко.
Choose your hero.
Чат, короче, пішов тільки що на кухню по воду, блядь. І на мене знову, блядь, цей налісничок нападав, розумієте? Просто я набираю води, а він, блядь, тупо ви- вилітає з холодильника, дає, блядь, мені піддих і, короче, ну, піздець.
The battle begins.
Не видно.
Видно.
Коли між дерева.
Ой.
Проїбали.
Ну, це дефолт, Роман.
Це Роман.
Бля, прикиньте, гнида стояла в мелді тут.
Ну він саппорт п'ятірка, якщо що.
Знаю, це, це було очевидно. Міскопа.
Може в топ прилетіти.
Тусик тут. Є тепер топ? У мене є куб.
Да. Даю.
десять секунд на Леоні.
дев'ять секунд можу дати.
тридцять стаків буде.
Квопа тут, сука.
Ти бачиш там?
Блядь, хочете прикол? Я ледь не здох, блядь, я чхав нахуй і...
Угу.
Піздець просто, і в цей момент, блядь, пішла атака нахуй. Ау.
О, їбать, блять, багато.
Забайт на блін. Ага.
Лечу, лечу, лечу.
Буде поміч? Давай.
Лечу, лечу.
Йопта. Пиздец. Стаки
Йо-моє, тут стаки.
А де чел на тусіку?
Ось.
Я не зможу з вами, якщо що.
Бать, я тут.
На жаль.
Одна.
Ми тебе заберем быстро, я думаю.
Іди, підійди, підійди,
Блядь, фахівця треба за
Зараз в нього
під смок підійди.
жопу.
форма пройде.
А, а я тут вийшов з цього з смока.
Ти не смоканувся, блядь, ну...
А, я не смоканувся, їбать, я не.
Ладно, блядь, в пізду, це мені похуй, що ти будеш робити, це останній раз ти граєш, мені до пізди, блядь,
Йобен болбен.
Будеш грати б К з Аляскою цієї суботи?
пішов нахуй, блядь.
А, блінканулась.
Куди, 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 куди? Вниз?
Кекс?
А вода кид...
Йоп твою.
Кекс? Найс. Найс.
Опа, ти наш клієнт теж?
Ніфіга собі.
Єбать халява, нахуй.
Що ну?
Щас.
Сюди побігла.
Їбав.
Ні, забирай, забирай, забирай.
Тусик.
Ну, це гарний буде кіл.
Він від... Почекайте, а чому в мене немає анімації?
Ой-ой-ой, як гарно. Але
А далі?
Блядь.
сало, да?
Так, Саня.
Похуй, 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 їбем його.
Ну, гайс.
Давай.
Стрибни в тебе на Леоні.
Гарно.
Найс. Хорош, бармен.
Пролага.
Хе-хе.
Нам темпларка пушить. Е, цей.
Окей.
Нам трон ламають.
Блядь, я плакаю, на шістнадцять.
Ні, все нормально.
У мене є вдруг що кнопка.
Тепнись на, на базу на Леоні. Брата, тепнись на базу. Тема.
Даю, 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 даю.
Брата, брата. Брат, іш.
Почекай на Леоні.
Та ти гониш!
А він бачить, що я тапаюсь, але... Достанеш? Блядь, сорі.
Ні, яких віка, блядь.
Мгм.
Біжіть до нас, біжіть до нас, біжіть до нас, біжіть до нас.
Біжіть, біжіть, я буду жити довго. Надіюсь. З розвороту їх запіздячим.
Дам баночку, бармен.
Є що є?
Бля, форстафи їбані.
Nice, здохли.
Хорош, Борман.
Гарно.
В два їбала просто.
Він, вис- він в'їбав Сандер.
На Леоні можеш пососати? Хорош, Борман в кінці кінців. Якщо вам сподобалось, зайдіть, лишіть комент. Якщо не сподобалось, теж зайдіть, лишіть комент.